Всім привіт, вітаємо вас. У нас сьогодні на вулиці гарно сонечко, але прохладно, ви знаєте, прохладно. Небо, дивіться, яке гарне в хмарах.
Небо голубе-голубе і хмари білі-білі. Одна тут ось така насунула на сонце, темненька. Чи колодязь собрала гребти, ой, викопать. Гребеться. Вон. Страшна яма вже, страшна. Вийшла на вулицю, а ти що шукаєш? Поперелітались. Ревінь, дивіться, цвіте. Цей такий здоровий, а цей затоптують курі. Щось там ще подзьобали, то слабше. А тут прям такий доладній, гарний. О, моя кримська смородина, цю, що в цьому році посадила, дивіться, вже зацвіла одненька. Одна чомусь гілочка так слабша. Хоча це ж один корінь. Один корінь, а чомусь так. І тут оці малі козявки, дивіться, що мені понароблювали. Ай-яй-яй. Сидять. Хто де? Понакублювали. Ось, поїли. Дивіться, всю малину поїли, та, що молода, повідходила. А що ж тепер з неї буде? Ну. Наш город, наша полуниця. Сьогодні в нас вихідний від городу. Вже трохи втомилися. Хай постоїть. Там, он, правда, кучеряве таке, он стоїть у буряках, в окропі. Ну, нехай постоїть. Ми сьогодні вирішили трохи пожарити шашлик і відпочити. Треба якісь дні давати собі і відпочивати, не тільки сапати із сапою ходить. Робота була, є й буде. І за нас ніхто її не зробить, кроме нас. Так що у нас сьогодні відпочинок. Будемо смажити шашлик. Десь Серега вже розпалив. Зараз побіжу гляну, що він там. Ой, м'ята, дивіться, яка зачухана, заїдена. Тут в мене була м'ята мохіто, апельсин, шоколадна, нема ніякої. Нема ніякої. Нарцизи не зацвіли. Оце піонія ще тримається, ще, я думаю, буде толк із неї. Тут теж ось малина бідненька. Заїдена, он лежить, балдіє на боку у петухах моїх.
Чи що з тобою? А, балдіє, я думала, щось сталося. О, агрус є, я й не бачила, дивіться, не померз. Ну, деякі померзли, а деякі є, ось гляньте. Це такі холоднющі, холодно. Ось хости мої, дивіться, які гарні. <laughs> Що залишилося із хост? Поїли, малину поїли, хости поїли. Рятуй мою душу. Тримать птицю так. Ще вас ніхто не випускає, гуляйте. Малявки. Малявки. І курі там чекають, коли випустимо. Ще посадьте. Ви й так шкоду робите, кублитеся, он поперелітають якісь. І кубляться, де прийшлося. І куди вони умудряються повилазити, я й не знаю. А ті всі стоять, наблюдають. Ні, ще ні. Ще сидіть, дівчата. Найшов мій красунчик мене. Ой. Ой, не відкрию, треба перелазити. Найшов, да? Ти, красавчик, мій красавчик. Так його чорний кіт б'є, не знаю чого. В тому году не трогав, в цьому році так б'є його. Ось, дивіться, поперелітали, куди вони повилазили. Спини голі, вже купляли і трусили пухоїдки. Голі голюсінькі. Так, ідемо. Покажу пізні тюльпани. Правда, хтось їх тут поваляв, трохи потоптав. І ось ще такого кольору. Цей гарний колір. Гарний, гарний. Піонія вже буде цвісти. Щось мало пуп'янків. Один тут. І ось заховався тюльпанчик, дивіться, який рябенький. І тут два. Пуп'янка буде цвісти. Вже пахне костер, що розпалили, так пахне на весь двір. Ще ніхто нічого не смажив, зато вже пахощі.
Це непогана ця риба.
Я?
Ну, оце.
Так.
Наріжу.
От котенят нема ж?
М?
Котенят нема ж?
Не знаю, не бачу.
Треба.
Дим, нічого не видно. О, видно реберце. А пахне вже на все село.
Та ні. Ребра є не такі добрі.
Ой, тільки ж нічого не видно. А чого воно так димить? Жирок капає.
Да.
М? Тільки що прийшла, так гарно було. Дим в сторону, тільки почала знімати, так і на мене. Давай на Серегу. Туди дуля, туди йди. <laughs>
О, диви, як красиво.
О. Ой, дивіться, яке. М-м. Все, вже не красиво. О. Фу, фу, фу. Ти що, висохла? До шашлика треба ж зелені нарвати, да? Редиски. Вже дивіться, давно щось я рвала її. Полила ось гарно. Вже ось лобода, дивіться, яка. Треба вирвати і щось сюди посадити. Або нічого. Воно вже лопається. М? А вона ж добренна, солоденна. М? Бур'яні й редьки не видно. Це тут маленька під краєм. Мацюпуська. Воно якраз стоїть ребром отим.
І майже звільнили одну тепличку. Дивіться, перець, який доладній. Після морозу стоїть. Теплиця не спасла. А якби я його сюди посіяла, ту саму капусту, помідори, то все було б таке. Ну, дивіться, все. Теплиця майже пуста. Тут пару рядин залишилося таких мацюпуньких. Треба взяти сапу і сапати. Вже можна і не накривати. Оце тут. Ну, я накрию, щоб вдруг вітер так не порвав клейонку. Зараз сюди ще заглянемо. Тут дорву трохи. Так, ой, грязні. Руки будуть, ну нічого. Ну нічого, а тут ще редиски чимало, тому що ми спершу там рвали, їли, тепер сюди. Ну тут теж рвала. Уже можна так всю підряд. Красота, ляпота. Я думаю, хватить. Ще зеленої цибулі нарву. Дивіться. М-м-м. Прийшла, зараз спробую зеленої цибулі нарвати. О, бачите, ця гарно рветься, що на зиму саджена кущовка. О, дивіться. Раз. М? Красота. Горох трохи відійшов. Треба сапати. Сапать, сапать, сапать. Це ось мамка, видно, трохи длубала в окропі. Лобода, оного. Буряк уже не видно. Треба буде завтра приходить тут мені скубать. Бо не найду ось бурячок. Тоже мамка, видно, вирвала пару лободин. Так, ідемо. Зараз намию зелені. Редиски, там огірок в мене є.
Бачите, під обніжком <clears throat> наче не така. Там хужа земля. Тут, дивіться, набагато краща кущовка, тут земля краща. А там таке не дуже, ну і ще там трохи примерзла, то така слабенька. Але нічого, ви знаєте, зараз почищу, намию. О! Оце отак треба йти з городу. Красота, смакота. Сонце сьогодні. Вчора було хмарно, сьогодні сонечко. Це останнє?
Да.
Ой, у мене картопля ще не готова.
Медленно. Здесь мы вообще думаем,
Так я редьку рвала і цибулю мила.
мы вообще думаем вітер стих, тут сісти, Сергій. Ні, тут палатку пожарко буде хоч. А там буде сквозняк, я ще дивлюсь.
Не так жирка, а так хоч видно. Дивіться, яке красиве, рум'яне, а пахуче. Шкабарчить, десь шкабарчить.
Ти промер.
Шашличок готовий. Зелень готова, огірок, редиска, цибулька. Все, будемо ласувати смакоту. У нас сьогодні відпочинок від города. Інколи треба робити розгрузку від роботи і відпочивати. То ми вирішили посмажити сьогодні шашлик.